Павбет. Титульний партнер. Кавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. Станіслав щойно тренер кардинала відзначив Євген Лунко твою гру. Каже, що хотіли забити і били, але не вийшли. Що ти скажеш, як ви налаштовувалися на сьогоднішній матч З двох причин. П'ять поразок поспіль, і не було ні тренерські лаві Назара, зараз, бо ви Дякую за питання. Так, хотіли, звісно, дуже хотіли виграти в своїх стінах. Дуже багато людей приходить, дуже приємно в Луцьку грати. І тим більше п'ять поразок було, і без тренера готувались, налаштовувались, спілкувалися багато між собою. І перед грою в роздягальні хлопцям пообіцяли собі один перед одним що бій. Власне, а хто був за головного, друзі, за таке питання? Без ну, у нас є Дмитро Романюк, капітан. І він проводить тренувальний процес цей тиждень і постійно Назар був з нами на зв'язку. І перед матчем, і в перерві виходив на зв'язок, і після гри ми вже з ним поспілкувалися. В принципі, тренувальний процес, все було добре, і я дуже задоволений цим результатом, що ми змогли перемогти. В кого відзначиш сьогодні у нападі і взагалі з універсалів? Взагалі там є декілька хороших виконавців, які грали на високому рівні. І, і Волянюк, і Ланко, і Басич. Всі непогано зіграли. Але сьогодні така досить, я думаю, видовична гра була для болівальників наших. І шальки терезів декілька разів змінювалися, і рахунок змінювався. Але, врешті-решт, ми змогли вирвати цю перемогу. І Це для нас максимально зараз важливо, щоб підняти свій настрій, свій, свою боєспособність. Дякую, удачі на наступних матчів. Дякую. Титульний партнер та Бет Екстраліги. Гра розкриває тебе.